Не перегортайте, моліться за свого сина. Повторюйте цю молитву найменше один-два рази на день. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами Твоєї Пресвятої Матері, почуй мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, з милості Твоєї я вручаю в Твої руки мого сина. Прошу Тебе, заради Твого святого імені, помилуй і спаси його. Господи, прости всі його гріхи, свідомі і несвідомі, скоєні перед Тобою. Веди його правильним шляхом Твоїх заповідей, настав його розум, просвіти його світлом Христа, зціли його тіло і спаси його душу. Господи, прошу Тебе, благослови його вдома, поза домом, у полях, у дорозі і всюди, де є Твоя влада. Покрий його Твоїм святим покровом, щоб він був захищений від куль, стріл, мечів, отрути, вогню, смертельних епідемій та раптової смерті. Господи, прошу Тебе, захисти його від усіх ворогів видимих і невидимих, від усяких бід, зла та нещасть, зціли його всі недуги, очисти його від усякої нечистоти і полегши його духовні страждання. Господи, прошу Тебе, зішли на нього благодать Святого Духа, нехай його майбутні роки будуть здоровими та довгими, а серце чистим. Благослови його на те, щоб у нього була сім'я, яка боїться Тебе, і благочестиве потомство. Господи, прийми це батьківське благословення від мене, недостойної та грішної Твоєї раби. Я молюся в Твоє святе ім'я щоранку, щодень, увечері, вночі, бо Твоє царство вічне і всемогутнє, сповнене владою. Амінь. Будь ласка, напишіть у коментарях ім'я вашої дитини. Давайте разом будемо оберігати наших дітей. Також поділіться цією молитвою, щоб це благословення могло передатися більше сімей. Пам'ятайте, щира молитва справді може змінити ваше життя, а також вашу долю та долю вашої дитини. Якщо ви хочете пізнати більше, будь ласка, натисніть на посилання, тому що це дуже рідкісна можливість, Бог збирається особисто відкрити вам святу істину.